Полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин для вас працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Щонайменше двоє загиблих і стільки ж поранених на Донеччині впродовж дня. Як повідомляє місцева влада, від російських ударів здригалися Костянтинівка та Богатирі. Там було вбито 40-річну жінку і 50-річного чоловіка. А поранень зазнали жителі Сіверська і Лиману. В обох містах руйнування. Потерпав від російського вогню і Краматорськ. Там пізно ввечері постраждала ціла родина, 11-річна дівчинка, її мати та бабуся. В якому вони стані не повідомлялося. Але на кадрах із рятувальної операції видно, що в старшої жінки розсічена голова. В місті пошкоджені два багатоквартирні будинки. Загалом минулої доби в області потерпілих п'ятеро. Окрім Краматорська, допомоги потребували й жителі Покровська та Мирного. 15 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості внаслідок вчорашньої російської атаки по Дніпру. Семеро людей і досі перебувають в лікарнях. Їхньому життю нічого не загрожує. Ворог скерував на місто рій шахедів, які потрощили багатоповерхівки, приватні будинки та два десятки автівок. Докладніше далі.
Такий вигляд нині має квартира Юрія. В момент атаки він із жінкою був удома. Вибухова хвиля повибивала всі вікна.
Ну, от вікно на балконі все повилітало, всі вікна. У нас же, бачите, там лоджія, тут балкон. Не вціліли ні тут вікна, ні там. В ванній кімнаті також там репнула стіна, чи як сказати, чи як тріснула, да. Ну, тут все було в стеклі, ми по всю ніч з дружиною прибирали.
А ось пану Віктору пощастило, вікна його квартири виходять на інший бік. Все вціліло. Зараз чоловік в шоковому стані, каже, це була найгучніша атака з усіх, які чув.
А сюди, коли ми вийшли, тут оце обвалилося, те саме, побілка ця, штукатурка. Ну, може, нас трошки спасла ця двері. Якщо б була евакуація, невозможно було б евакуюватися. Всі машини стоять тут, горить, взривається все, і з під'їзду вийти неможливо.
Значних пошкоджень зазнали 4 багатоповерхівки, 15 приватних будинків, автівки просто на парковці вигоріли вщент. Також постраждала інфраструктура. Наслідки атаки і досі ліквідовують.
Пробитий газопровід. Ну там дірка пробита в газопроводі. Це поки, ну, на перший взгляд. А там далі, може, більше буде.
А ось так виглядають оселі в одному з приватних секторів Дніпра. Деякі вже непридатні для життя. Як ось цей, просто біля будинка Віктора.
Навіс, машина. Роблю сам, тому що двері відкриті, холодно, електроенергії немає. Тому роблю сам.
Від російської атаки у Дніпрі постраждали 15 людей, наймолодшому пораненому 18 років. 7 потерпілих перебувають у лікарнях, всі стабільні та мають позитивну динаміку.
Пацієнти мали різноманітні пораження, Здебільшого це вибухова травма, контузії мали та мали уламкові поранення склом та самими уламками. Операції проводились, це обробка ран хірургічна, а також видалення уламків.
Ворог атакував і інші райони області – Криворізький та Нікопольський. Там обійшлося без жертв. Вночі наші оборонці неба збили над областю 11 російських безпілотників. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Кількість постраждалих внаслідок чергового масованого удару дронами по Харкову збільшилася до 4. Про це повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Серед потерпілих 25-річний працівник одного з підприємств в Основ'янському районі міста. У нього контузія. Більшість влучань зафіксовано саме в цьому районі. Там пошкоджені цивільні виробництва, і здебільшого це підприємства з виготовлення побутових речей та лакофарбових виробів, а також СТО. Також ворожі дрони, загалом їх було 19, наробили лиха в Індустріальному, Шевченківському та Київському районах. В останньому пошкоджені близько 20 будинків. Цієї ночі гучно було в Росії. Про масовану атаку дронів заявили Міноборони РФ. Зокрема, під прицілом були військовий аеродром в Оренбурзькій області та авіабаза «Моздок», це Північна Осетія. Саме з цього летовища злітають винищувачі МіГ-31 та бомбардувальники, які випускають ракети на наші міста. Місцеві повідомляли про гучні вибухи та стовпи диму, які віднілися здалеку. У телеграм-каналі «Астра» публікували і фото, кадри, зроблені з будівлі районного палацу культури, який розташований приблизно за 6 кілометрів від авіабази. За словами губернатора регіону Сергія Міняйла, атаку нібито відбили, збили 15 дронів, жертв та руйнувань нема. Також близько четвертої ночі російські ЗМІ з посиланням на Росавіацію повідомили, в Північній Осетії та Чечні оголошено безпілотну небезпеку. Тимчасово припинили роботу аеропорти Владикавказа і Грозного. Загалом російське Міноборони заявило, цієї ночі над російськими регіонами, тимчасово окупованим Кримом, начебто збили 158 українських дронів. Не ППО єдиним. Українські розробники винайшли дрон для знищення безпілотників окупантів. За останні 2 місяці новинка від українського ПК ліквідувала понад 20 ударних та розвідувальних ворожих бляшанок. Розробку продемонстрував президент Зеленський під час зустрічі у Києві з прем'єром Бельгії Бартом де Вевером. Максимальна швидкість нового БПЛА – 200 км на годину, а висота польоту до 5 кілометрів.
Наші фахівці наголошують, створення доступних і ефективних дронів – це спосіб замінити дорогі зенітні ракети при знищенні повітряних цілей. Під час зустрічі президент зауважив, демонстрація наших винаходів дозволить тісніше налагодити зв'язки з бельгійським ОПК. Нагадаю, в листопаді торік Україна підписала меморандум з бельгійською компанією щодо спільного виробництва ракет з головкою самонаведення по лазерному променю.
Усі ці пташки дуже важливі для нас і дуже небезпечні для росіян. Думаю, що нові проєкти між нами, між нашими індустріями, між нашим приватним сектором та урядами є дуже важливими. Звичайно, для виживання України і для збільшення нашого спільного виробництва. І, звичайно, вони дуже важливі для майбутнього, для безпеки майбутнього всієї Європи.
Це дуже логічна співпраця, це взаємовигідна співпраця, це те, що ми повинні зробити.
Ще 13 паліїв, які на замовлення ФСБ нищили обладнання Укрзалізниці та автомобілі ЗСУ, схопили правоохоронці. Серед них двоє іноземців. Їх затримали на Вінниччині. Для здійснення диверсій вони навмисно приїхали в Україну на початку квітня. Їхнім завданням було знищити релейну шафу біля залізничних колій в одному з районів області. Після підпалу вони планували виїхати за кордон, втім не встигли. Ще 4 ворожих агентів викрили в Одесі. Загалом вони встигли організувати 7 пожеж. Одна із затриманих – це 34-річна жінка, яка залучила до діяльності ще й свого 16-річного сина. Інші двоє – це теж неповнолітні учні місцевого ліцею. Підлітки після кількох підпалів на залізниці виготовили саморобну вибухівку і мали організувати теракт біля адмінбудівлі місцевого ТЦК. Але наші правоохоронці їх випередили. Також дві групи паліїв схопили і в Києві. Усім затриманим загрожує довічна тюрма. Відстояти право на пам'ять на Чернігівщині у селі Івківці громада свариться з головою. Робітники за гроші сільради бульдозерами розрівняли ділянку вздовж дороги. Кажуть, це благоустрій, хотіли прибрати сміття і посадити дерева. Та от селяни свідчать, порядкувати взялися на старому цвинтарі, де були могили померлих у Голодомор, а вони під охороною закону. То чия правда? Інна Гуріненко їздила розбиратися.
До дороги ближче було. Там якраз третя могилка.
Пані Наталя показує могилу дядька. Той малюком помер у Голодомор 33-го. Розказує, як сюди її малою на гробки приводила матір.
Тут ми обов'язково заходили перш за все до маленьких дітей. Йому всього було один рік, Михайликом звали. І бабуся без кінця згадувала, плачучи, що Простягав рученята і кричав.
Нині місце, де пані Наталя пам'ятає, що була могила, коштом громади розрівняли бульдозери.
Пригнать грейдер і оце по могилах їздить, це ніяке, не по якому, не по людяному. Оце у нас покинутий, ну, закинута ферма вже, да? От, ферма. І там є силосна яма. І оце все звезене отуда, в отой мусор.
Ми прибрали стихійне сміттєзвалище, звідти вивезли перше біля 10 вантажних автомобілів, банок, пляшок і таке інше. Потім вивезли ще зо 20 автомобілів дикої порослі, чагарників і таке інше.
Голова твердить, це благоустрій. За нього депутати проголосували 6 років тому. Спершу порядкували в інших селах, як от Ладані, а цього року руки дійшли до Івківців.
Зараз підписані акти виконаних робіт з підрядною організацією, це до 200 тисяч гривень.
Бабушка була, мені розповідала про це кладовище, і я знаю, що тут кладовище.
Воно в 19 столітті заснувалося, це воно починалося звідсіля. Так є же канава, воно обкопана канава, то поза стовпами.
Пан Михайло пояснює, на цій ділянці від центральної дороги хрестів давно не було. Збереглися лише металеві за ровом, показує могили свого роду.
Це похований мій дід, якому в 33-му році помер від голоду. Моїй матері на той час було 8 років. Жінки саме викопали яму, поки привезли його возком, тоді ж і трун не було, ніхто не робив, ні сили не було. Привезли возком його, а там уже четверо лежить у могилі, це мати розказує.
Ось ім'я Дениса Черепа в Народній книзі пам'яті жертв Голодомору Національному музеї в Києві. Зо 20 років тому дослідники зафіксували в Івківцях 162 загиблих. Утім, це лише ті, кого поховали на тоді єдиному в селі цвинтарі.
Багато прізвищ Худина, людей з прізвищем Худина і людей з прізвищем Череп. Відповідно, в Національній книзі пам'яті так само цих імен багато.
Після скандалу в громаді в Івківці знов приїхали науковці музею.
Спілкуючись із місцевими старожилами, жодна людина нам не сказала, що ні, тут поховань не було, тут не було кладовища.
Свідчення селян – головний доказ у дослідженнях Голодомору, бо радянська влада, як і Кремль сьогодні, геноцид мільйонів українців заперечувала, а сліди злочинів нищила. Тож цвинтарі із захороненнями 32-33 років – важливий доказ злочину проти України.
Там не встановлювалися хрести, люди не ховалися за християнськими обрядами. Характерним є для періоду Голодомору, що на кладовищі Поховання могли вестися хаотично. Люди були дуже знесилені, навіть не вистачало сил викопати могилу. І так само характерним було те, що в одній могилі могло бути захоронено по декілька людей. Говорити про межі кладовища можна за ровами.
Вже канави не видно, вона, може, замулилась, а тільки ж видно сюди підвищення таке, що над основною дорогою.
Місцеві розповідають, що старий цвинтар ось так заріс чагарником років зо 20 тому, коли могили осиротіли і люди стали туди просто менше ходити, зокрема на поминальні дні. Із конфлікту в громаді сільський голова обурений, бо ділянку від дороги називає не цвинтарем, а прилеглою територією, показує генплан Івківців.
Ось знаходиться старе кладовище. Старе кладовище, яке припинило своє існування в 46-му році. Це прилегла територія, ось вона сюди заходить. Ні в чому не відрізняється своєю поміткою від інших прилеглих територій. Питання, чи там були захоронення чи не захоронення, це питання в першу чергу дослідження.
Претензії сільського голови в Національному музеї відкидають, бо відповідно до закону про Голодомор саме місцева влада має вживати заходів щодо увічнення пам'яті жертв та постраждалих, зокрема, споруджувати меморіали пам'яті та пам'ятні знаки.
Питання маркування кладовища відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування. Їх виявлення так само – це компетенція органів місцевого самоврядування. Ці місця теж в себе фіксуємо, але це не, скажімо, не знімає відповідальності з органів місцевого самоврядування.
У планах сільради на розореній землі від дороги висадити дерева і засіяти траву. Селяни лишаються обуреними, бо таке порядкування вважають плюндруванням пам'яті, а не благоустроєм.
Якби правильно він зробив, розчистив би територію, освободив би кладовище від цих зарослів, ну, то було б з однієї сторони правильно. А так як він поступив неправильно проти людей і проти всього населеного пункту, ну, це свинство просто.
Інна Гуріненко, Максим Костенко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Привернути увагу до проблеми замінування за допомогою святкових пасок – це основна ціль кулінарного майстер-класу, який сьогодні пройшов у столиці. Його головна фішка в особливому борошні. Тему продовжить Олег Андриксон.
Попрацювати із заготовкою, надати їй необхідну форму та, звісно, прикрасити. В одній зі столичних локацій іноземні посли та лідери думок беруть участь у передсвятковому майстер-класі. Під орудою Євгена Клопотенка вони виготовляють великодні паски. Важливий нюанс у борошні.
We're doing here today is using wheat from demined flour from demined fields.
Що ми робимо сьогодні? Використовуємо борошно з розмінованих територій. Звісно, нині ми у місті, не десь там.
That's part of the significance. Part of the significance is that we're in the city, not out there, because of course if flour is produced, it needs to be processed and consumed.
Для того, щоб борошно використати, потрібно зібрати та обробити пшеницю. Важливо, що ми робимо це за кілька днів до Великодня.
Ініціатором майстер-класу виступило Мінекономіки України. Така зустріч, ділиться очільниця відомства Юлія Свириденко, допоможе привернути увагу світової спільноти до проблеми замінування, адже нині Україна вимушено знаходиться у сумнівному топі найбільш замінованих країн світу.
Цифра, яку ми оперуємо, це 139 тисяч квадратних кілометрів, це потенційно замінованих земель. Ми сьогодні тут для того, щоб привернути увагу, показати, яка справжня цінність і вартість українського хлібу, української паски, тому що аграрії, іноді ризикуючи життям, починають обробляти поля. Наша задача зробити так, щоб у нас було більше машин для розмінування і щоб вони не ризикували своїм життям.
За тисячами кілометрів замінованих полів смертельна небезпека для аграріїв, а ще фінансові збитки для країни.
Економічні дослідження кажуть, що ми втрачаємо щорічно 11 мільярдів доларів ВВП через те, що у нас частина земель є замінованою і непридатна для того, щоб там працювали аграрії. Саме тому ми тут, щоб нагадати, що розмінування важливе, що без допомоги партнерів нам дуже важко буде швидко розмінувати ці землі, тому тут важливо консолідовані зусилля.
Найближчим часом такі майстер-класи відбудуться й в інших українських містах. Естафету у Києва прийматимуть Львів, Дніпро, Миколаїв, Одеса та Харків. Олег Хендриксон, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.